Всім привіт! Я Соловйова Маргарита. Навчаюсь у Торецькому професійному ліцеї за професією продавець продовольчих товарів. Зараз мені б хотілося вам провести невеличку екскурсію по нашому учбовому закладу. Ласкаво просимо! Наразі ліцей – це сучасний заклад освіти, де випускники шкіл можуть одночасно з отриманням професії здобути повну середню освіту. У ліцеї здійснюється підготовка кваліфікованих робітників за такими професіями: офіціант, бармен, буфетник, кухар, калькулятор, електрогазозварник, контролер зварювальних робіт, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів, газозварник, штукатур, продавець продовольчих товарів. В цьому корпусі розташована учбова і адміністративна частини. А зараз ми побачимо, як навчаються ліцеїсти. Без сучасних технічних засобів неможливо уявити якісну освіту.
Давайте дивимось на першу характеристику. Літературна донька Тараса Григоровича Шевченка. Це хто? Це 100% жінка, а якщо це жінка, то вона у нас в переліку портретів лише одна. Правильно. Далі. Світ ловив мене та не спіймав, батько української байки або український Сократ. Як ви думаєте, хто це? Це Григорій Сковорода, звичайно.
Торецький профліцей гідно приймає виклики сьогодення. Для підвищення пізнавальної активності учнів у всіх навчальних аудиторіях широко застосовують інтерактивні дошки, проєктори, діючі моделі лабораторного обладнання, тренажери для напрацьовування та вдосконалення професійних навичок.
У цьому кабінеті проходять уроки математики.
Коли ми з вами були на дистанційній формі навчання, ви самостійно вивчали тіла обертання. Сьогодні на уроці ми з вами повинні закріпити матеріал і подивитися, як же ви його засвоїли.
А це кабінет спецтехнологій штукатурних робіт.
Отут на цій вправі зліва показані назви інструментів, а справа ми бачимо інструмент, який приймає участь, якщо за допомогою, можна так сказати, за допомогою яких виконується підготовка.
От, сольона кислота у віконце. Соляна кислота – це все, от це вона. Вона способиться для того, щоб виводити жирні плями, бруд і все інше.
Викладач Олена Кірносова навчає здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Використовуючи моделі лабораторного обладнання, учні опановують сучасні будівельні матеріали та технології.
Василь Вишиваний.
Василь Вишиваний. Що ти можеш про нього розказати?
Він завжди носив вишиванку під військову форму.
Правильно, був патріотично налаштований. Так, завжди одягав під форму вишиванку.
Дмитрова Ганна Леонідівна дуже цікаво викладає історію.
Скажіть, будь ласка, в якій ще темі, окрім Другої світової війни, ми будемо з вами зустрічати термін евакуація? Правильно, бо у нас дійсно людям що загрожує небезпека. Правильно.
Зараз в нас проходить урок астрономії. Давайте подивимось.
Вакуумний пакувальний апарат служить для пакування товарів. Товари, як ви знаєте, повинні належним образом зберігатися. Для зберігання товарів нам потрібна вакуумна плівка та вакуумний апарат.
Я навчаюсь за професією продавець продовольчих товарів, та мені дуже подобається, як проводить в нас заняття Олена Миколаївна.
Пакуємо товар за допомогою вакуумного апарату. Натискаємо знову двома руками, натискаємо кнопку. Після закінчення роботи знову натискаємо кнопку.
Наразі учні опановують знання та навички з товарознавства та організації торгівельних процесів, використовуючи широкий асортимент відповідних груп та видів товарів. В кабінеті хімії та біології викладач Тетяна Гозун намагається сформувати у учнів природно-наукову картину світу.
Сьогодні ми розглянемо з вами, з чого складається як рослинна, так і тваринна клітина.
А це кабінет інформатики, комп'ютерна лабораторія, яка призначена для розвитку інформаційної культури учнів.
Яким знаком починається наша формула завжди? Дорівнює. Всі пам'ятають?
Так.
Дуже добре.
Так.
А зараз ми побачимо, як відбувається заняття з предмету спецтехнології електрогазозварювальних робіт. Учням до вподоби відпрацьовувати первинні навички з утворення зварювальної дуги на спеціальному тренажері зварника.
А це кабінет захисту України. У минулому офіцер протиповітряної оборони, підполковник у відставці Анатолій Алексютін формує у молоді громадський та патріотичний світогляд. Інформаційний осередок ліцею – це бібліотека. Бібліотекар Олена Хижняк упроваджує у освітній процес різноманітні форми роботи. Це кабінет психолога. Соціально-психологічна служба ліцею на високому рівні. Дуже важливо, щоб підлітки змогли добре адаптуватися як в колективі ліцею, так і в соціумі. За станом здоров'я ліцеїстів слідкує медична сестра Інна Плуталова. Це наш гуртожиток. Давайте заглянемо у декілька кімнат та подивимось, як живуть наші учні. А це кімната в нас для відпочинку. Це наша їдальня. В ній дуже смачно годують. До речі, харчування учнів пільгової категорії безкоштовне. Окрім теорії, треба опановувати практичні заняття. Для цього в профліцеї є багато майстерень з навчального виробництва, куди ми і заглянемо. А зараз ми заглянемо до кухарів-калькуляторів, як вони працюють та чому вони навчаються.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо заняття виробничого навчання на тему приготування банкетних страв. Це у нас будуть бутерброди і будуть у нас
Майстерня обладнана сучасним технологічним та тепловим обладнанням та кухонним посудом. А це бар-лабораторія.
Сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати, які бувають види скляного посуду. Наприклад, на цій сервіровці ми бачимо два.
Одним із елементів сервіровки столу є складання полотняних серветок. Творчий потенціал і майстерність майбутніх штукатурів розкривається на практичних заняттях. Зразки декоративної штукатурки, виготовлені руками учнів, неодноразово займали призові місця на обласних виставках технічної творчості та прикладного мистецтва. Професія зварювальника є найпоширенішою на ринку праці. Важко уявити сучасне виробництво, де б не застосовувалася праця зварника.
Щоб стати висококласним слюсарем з ремонту колісних ремонтних засобів, мало досконально розбиратися в автомобілях. Треба ще й любити техніку, вважає майстер виробничого навчання Олексій Коротков.
Мої учні-випускники працюють за професіями, тобто за даною професією, професією слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів не тільки в нашій країні. Ремонтують автомобілі як легкові, так і грузові автомобілі. Ми також займаємось електронікою, електронними стендами, діагностуванням електронних блоків управління, ремонтуванням електронних блоків управління. В нас є свій сайт, який ми зробили теж самостійно. Є канал на YouTube, будь ласка, заходьте, якщо буде потрібно, тобто побачити нас, навчитись чомусь.
Профліцей живе не тільки освітнім процесом. У нас багато цікавих спортивно-розважальних заходів. Підлітки із задоволенням займаються спортом. Цього року було повністю відремонтована спортивна зала. Подивіться, як тут приємно займатися спортом. Не кожен учбовий заклад може похвалитися такими тренажерами і сучасним спортивним обладнанням. Дехто з вихованців ліцею пов'язав своє життя із професійним спортом. У тільки-но відреставрованому актовому залі відбувається репетиція до Дня профтехосвіти. Давайте подивимось. Тут є все для того, щоб відпочивати і розкривати свої творчі здібності. Про профліцей можна розповідати нескінченно. Тут шанують традиції і свою історію, але наш погляд спрямований у майбутнє. Отакий наш Торецький професійний ліцей. Приходьте до нас навчатися.